Скорпіоніщі, вітаю вас! Рада бачити на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Дивимося з вами поради на тиждень. До речі, інколи справді одне слово, один інсайт можуть вас просто від якоїсь проблеми застерегти. У мене недавно, я собі розкладую зранку також карту дня, і в мене була карта шахрайства. Я була пильна до всього, що відбувається, і мені прислали посилання від імені людини, в якої взламали саме сайт, і якби я перейшла, мій сайт також би взламали. Тому інколи справді одне слово змінить життя. Позитив вашого тижня і негатив, а тепер порада. Якийсь у вас вибір, вибір, вибір. Значить, що в позитиві? Двойка мечів. Карта, яка каже, що начебто ви цілитеся в ціль, але у вас закриті очі. Якби так, люблю дуже прислів'я, яке б знайти тут. От трактор начебто знає, куди він їде, але він закрив очі. Це те, що ви керуєте зараз своїм танком, своєю автівкою, своїм життям з закритими очима. Ви потрапили в ціль, тут все вдалося, але очі то закриті, і ви знов туди. Подумайте, яка ваша ціль? Два – це в нас, у вас, до речі, ще дно колоди, двойка пентаклів, це якийсь вибір, дві думки, дві ідеї. Може, ви будете відкривати, що відкривати? Якийсь бізнес, якусь нову справу, може, будете обдумувати можливості, як запрацювати, дві роботи. Захочете танцювати, як то кажуть, на двох весіллях одночасно. І саме це зараз вам потрібно для руху вперед, але у вас карта поради – це туз пентаклів, дар богів. І карта говорить, що відкрий очі і подивись, що ти робиш. Свідомо сприймай цю реальність і подивіться, куди ви справді, ви в ціль то потрапили, але якби відкрили очі, все було б краще. Карта імператриця. Дуже позитивна карта, але вона випала в негативі. Будьте, будь ласка, обережні, є якась людина, яка вам, знаєте як, трошечки заздрить. Тут з одного боку людина, яка негативні емоції до вас відчуває. З іншого боку, ви не використовуєте весь свій магнетизм, не використовуєте свій заряд жіночої енергії. Вам потрібно навчитися бути жінкою. Саме от це у вас якось не розвинуто. До речі, якщо хочете завагітніти, у вас стоїть таке питання, то зверніться до професіонала. Без професіонала, це може рідко, може там 1-2%, хто дивиться, вам буде важко це зробити. Вам потрібно, до речі, якщо ви вагітна, сходіть до лікаря. Маг – це в нас може бути лікар, і обережно Нехай вам допоможе медичний працівник. Ще вам тут потрібно трошечки, можливо, звернутися, коли ви будете звертатися до хірурга, до того, хто займається там пластичним, якимось уколи краси і ще щось. Будьте обережні, коли ви це будете робити. Може щось статися не так. Дуже обережно, оскільки намагічать вам в тому плані, що нахімічать хірург або уколи краси, або губи, брови, що роблять, коли підете до спеціаліста в сфері краси, то будьте з цим обережні. Зараз подивимося ще пораду від оракула. А оракул нам каже, у нас є роза, є шипи. Weave together the crown you deserve. Вам прийдеться зробити самій ту корону, на яку ви заслуговуєте. Але ви бачите, що рози вони не просто такі. Для того, щоб зробити зараз з троянд, вибачте, такий винок, то вам потрібно бути і з шипами. От я вам, як тут казала, для досягнення відкрийте очі. У вас мета може досягатися, не тільки там будуть квіти, але буде певна проблематика. Тут ви бачите імператриця і маг. Проблематика є, можливо, в когось вагітність важко відбувається. Будьте, будь ласка, дуже обережні. І ще, може, хтось вам намагічив на закриття доріг, на втрату жіночої долі, або зараз цим займається магіч, тому будьте, будь ласка, обережні. Життя, воно не тільки квіти, але й шипи. Але будьте готові, що за те, щоб щось досягти, потрібно заплатити. Я впевнена, що ви дуже мудра людина, ви в нас такий таємничний скорпіон, і ви вже інтуїтивно знаєте, що вам треба. Я вам дякую за ваш коментар, за лайк. І якщо потрібна психологічна підтримка, приходьте, зробимо з вами розклад і буде вам щастя.